Паляниця, шановні пані і панове, в наявності є ось така гарна картошка французька Ривьера. Кому цікаво, 60 гривень кілограм. Хто хоче замовити, під відео в описі є реквізити моєї карти Вайбера. Тобто ви робите замовлення на даний момент, слава Богу, почта у нас нормально почала працювати. Три рази в неділю я понеділок, середа, п'ятниця можу робити відправлення. Тобто, якщо ви замовили в понеділок, то, соответственно, я не спію його зробити, це буде на середу перенесено. Якщо хочете отримати в понеділок, то замовляєте в неділю. Тому що по утрам я пакую посилки, здаю у себе в селі, далі приїжджає машина нової почти, відвозить в райцентр, там вони перепаковуються, допаковуються, заносяться в мій кабінет і потім до вас приходить номер накладної. Дуже часто задаваємо питання, номера накладні я не розсилаю, вам їх розсилає нова почта. Якщо ви заказуєте на когось, допустимо, на якогось діда, бабу, більш літніх людей, які не розбираються, як це працює, їм об'ясняйте, що їм прийде или смс, или на Viber номер накладної, щоб мене потім не задалбували через неділю-дві, де моя посилка, а посилка лежить уже неділю в відділення на новій пошті, щоб ви розуміли, бо часто таке буває, що чому ви не вислали, де вона, вона вже давним-давно на місці. Я потім в кабінеті перериваю всі свої відправлення, шукаю посилку, тіряю багато времени. Це також відповідь на слідуще питання: не дзвонити. Пишете замовлення, що ви хочете, коли в мене буде можливість, якщо я буду вільний, я вам сразу же відповім, дам реквізити, куди переводити гроші. 60 гривень кілограм, така картошка, це буде втора репродукція. Картошка йде супер-супер еліта, супер еліта, еліта, перша, втора, третя, четверта, п'ята репродукція. Якщо нормально вирощувати, то до сьомої, до восьмої репродукції вона буде гарна. Десь з третьої, четвертої репродукції вам просто треба буде з лучших кущів, з кращих відбирати. Допустимо, у вас 6-7 картошин крупних, далі пішли менші. Отбираємо, з такого куща не беремо. Шукаємо кущ, в якому всі картоплини крупні, більш-менш равного розміру. Тільки з таких кущів відбираємо сразу же на посадку на следующий год. Оця картопля помита, бо вона на їду. На посадку картопля не миється. Тобто я вам вишлю, звісно ж, миту не буду висилати. Далі. Хочете крупну, сразу же мені кажете, хочу крупну, или же на посадку. На посадку картопля йде менше, десь в два рази менше вона, чим ось ця. Таку крупну не обов'язково садити, бо її прийдеться різати. І не дуже це доцільно, тому що не кожен вміє її правильно розрізати, підсушити. Це гемор, лучше брати меншу на посадку. Тобто, якщо вам цікаво, замовляйте, під відео в описі буде номер карти, мій вайбер, пишіть туди і будемо висилати вам картоплю. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавого. Всім спасибі, до побачення.